Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити кетлювання в кишеню. Це такий оригінальний, дуже гарний, як на мене, спосіб обробки горловини. Він підійде як і для V-образної горловини, так і для круглої. І давайте, власне, вчитися разом. Для того, щоб зробити таке кетлювання, нам з вами знадобиться, власне, на чому його робити. У мене це ось такий тренажер, <laughs> можна сказати. І я буду в'язати контрастною ниточкою для того, щоб вам було гарно видно. І зверніть увагу, що робити таке кетлювання потрібно спицями, які набагато менші за ті, якими ви в'язали. Ну, набагато, там, не коли ви десяткою в'язали, то перейти на двійку, але ось я в червоному светрі в'язала на 3,5, а в'язала на четвірці, а кетлювання, як і резинку, зробила на 3,5, і вона така досить грубовата вийшла, ця частина, тому тепер я також в'язала цей тренажер на четвірці, а кетлювання буду робити на двійці. І нам знадобиться дві пари спиць однакової товщини. Також нам знадобиться гачок. Ну, власне, можна обійтись і без гачка, але мені зручніше набирати петлі саме гачком. Маркер петелі, про всяк випадок я ще взяла ось такі заглушки на спиці, щоб контролювати, щоб нічого там ніде, ніякі петлі не побігли. І, власне, давайте починати. Розпочати я вам пропоную зі спинки, ось цієї частини. Ми беремо одні спиці спочатку і ниточку, і дістаємо першу петлю. Можна також це зробити за допомогою гачочка. Так, і дивіться, тут важливий такий момент, куди саме вставляти нашу спицю. Зверніть увагу, що треба не під ось цю дужку крайню, тобто, да, ось ця косичка не під неї, а нижче. Тобто, якщо в мене перша ось вона, то я в наступну петлю вставляю ниточку, витягую петельку першу, беру другу пару спиць Ось вона в мене. І дивіться, ось таким чином я просто накидую на неї ниточку. Так, тепер йдемо в наступну петлю. Так, там в мене злетіло. Звертайте увагу, ось та ниточка зверху на петлі. Притримуємо і другою спицею витащили, знову накинули, вставляємо спицю в наступну петлю, знову витягнули, накинули, витягнули, накинули. І таким чином ми набираємо. Так, знову вставляю, витягую і одразу, бачите, вона в мене вже на автоматі. І можна це робити за допомогою гачка. Мені особисто за допомогою гачка навіть зручніше. Так, в наступну петельку зайшли, витягнули, на передню спицю одягнули, підтягнули ниточку і накинули на задню спицю. І так набираємо ось цю частину, яка в нас просто закрита. Звертайте увагу, що кожного разу треба накидувати на задню спицю ниточку для того, щоб кількість петель була однакова на обох парах спиць. Ось так і накинули. Так, доходимо до ось цього місця. Так, ну що ж, ми дійшли до ось цього місця. Бачите, у нас тут ось така йде протяжечка. Нам треба набирати не ось тут, витягувати наступну, а трошки далі. Бачите, ось тут ми набираємо. Тобто не бачите, не зачепила. Так, одягла, накинула, вставляємо спицю, гачок точніше, і витягуємо ниточку. Так, тепер тут. Тут також треба звернути увагу, куди саме ми вставляємо тут гачок або спицю, для того, щоб тут у нас йшла така рівна косичка. Тобто, щоб не було, що ми вставили ось тут, наступну ось тут. Нам треба Якби в ту саму петлю кожного разу. Так, тут я накинула. Тепер тут дивлюсь, ось у мене крайня косичка, я її пропускаю і вставляю, виходить, що в наступну. Так, накинула. Ось крайня косичка, не в неї, а в наступну. Накинула. Так, знову крайня косичка, а ми ось сюди. І ось такі, як вам сказати, ну, бокові, так, це ось кромочні сторони ми набираємо саме ось не під цю крайню петлю, а під наступну, для того, щоб воно краще виглядало, щоб там дірок ніяких не було і щоб не стягувало полотно. Так, і таким чином набираємо далі. Бачите, ось така у нас ось цей край, він буде потім всередині. Так, і набираємо далі самостійно. Так, ну і, власне, ось ми дійшли до того, з чого починали. Єдине, що не забудьте, що останню петлю теж треба накинути на цю спицю. Так, і тепер починаємо в'язати. Я буду спочатку в'язати зовнішню сторону. Так, ось таким чином я фіксую свої петлі. І тепер просто починаємо. Так, у мене тут спиці трошки довші, зараз я зроблю ось так. Так, прослідкувала, ось остання петелька, вона якби так накинута. Так, і тепер починаємо ось так от. Так, оп, починаємо вив'язувати ці ось кончик цей теж треба притримувати, щоб перша петля в нас не розтягувалась. Так, ось так зроблю. Так, і тепер в'яжемо лицьовими петлями декілька рядків. Слідкуйте, щоб у вас не була перекручена петля.
І в'яжемо, бачите, залежно від того, коли я спицею набирала, вони в мене в одну сторону дивилися. Я пров'язувала так, що там вже зараз загублю. Вони в мене дивилися в одну сторону. А коли гачком, то вони іншою розвернуті. Звертайте увагу. Так, і, власне, тепер ми в'яжемо ось ці зовнішні петлі. Декілька рядків, ну, я пров'яжу 3-4 ряди, в мене ниточка досить, досить товстенька, ви можете в'язати і більше. Головне тут запам'ятати такий принцип, що має бути однакова кількість рядків пров'язана і на зовнішній частині, і на внутрішній, обов'язково. Так, і тепер в'яжемо. Ось так. Це не дуже зручно на такі маленькі речі, але що робити? Показувати на великі, то дуже складно. <laughs> Так, в'яжемо. Ну що ж, три рядки в мене пров'язано. Ось так це виглядає. Тепер, якщо у вас є інший моточок, можете з іншого моточка в'язати, а в мене немає, тому я ниточку обрізаю. І тепер буду в'язати на других спицях, тобто внутрішню частину. Так, усі ниточки ми тут зараз, щоб нам було зручно. Так, одягаю маркер і, власне, абсолютно, як завжди, в'яжемо лицьову гладь таку ж кількість рядків, яку в'язали із зовнішньої сторони. Ну що ж, три рядочки в мене пров'язано. Що ми робимо далі? Далі у нас з вами, ну, перш ніж це все з'єднувати, ми з вами маємо зафіксувати всі ниточки, які у нас ось тут в цьому кармані будуть сховані. Вам треба їх позав'язувати і Лишнє все обрізати, тому що все це буде сховане. Власне, що ми з вами робимо далі? Далі ми з вами повинні пров'язати наступний ряд таким чином. Зараз підтягую. Так, ось дивіться, ось цей карманчик, бачите, ось так от я його трошки ось так він буде виглядати. Тепер ми просто беремо, заводимо спицю в петлю на одній спиці і на наступній. Тут, дивіться, я ниточку не обрізала, не бачу в цьому сенсу, так, і пров'язуємо їх разом. Повторюємо так, завела в першу спицю, завела в другу, витягнула, зняла, підтягнула. Знову одна спиця, друга і разом пров'язали. Тобто всі петельки нам треба ось так пров'язати по дві. З передньої спиці, з задньої і пров'язали разом. І так до кінця ряду. Ось що в нас виходить, бачите?
Ну і, власне, те, що у нас з вами вийшло. Не лякайтесь, що тут у вас таке кругленьке вийшло, тому що потім ви будете в'язати резинку, і ця V-образна горловина у вас складеться як потрібно. Ось так це виглядає. Зсередині, бачите, ось така доріжка виворітня. Тут ви можете вже грати, як вам заманеться, можна цю доріжку на цю сторону зробити, тоді пров'язуєте по дві петлі не лицьовими, а виворітніми. Теж, мені здається, буде цікавий ефект. Ну, знаєте, якщо у вас десь ось є ці виворітні доріжки там по тілу або на рукавах, тобто тут вже моделювати можна, як вам хочеться. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую.